десять видів червоних метеликів, знайдених від Індії до Флориди та Європи. Червоний – колір пристрасті та виживання, світ дивовижних метеликів. Червоний – один з найбільш помітних і привабливих кольорів у природі. Він асоціюється з енергією, пристрастю, небезпекою та красою. А якщо говорити про красу, то відразу на думку спадають червоні метелики. Ці пурхають створіння – справжня окраса природи, а їх різноманітність вражає. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про світ червоних метеликів, розповісти про деякі з найяскравіших і дивовижних видів, а також про роль червоного кольору в їхньому житті та виживанні. Чому червоний? Еволюція і виживання. Перш ніж зануритися в конкретні види, варто подумати, чому еволюція нагодувала метеликів червоним кольором. Відповідь, як це часто буває в природі, лежить у площині виживання. Червоний колір у метеликів виконує кілька функцій. Попередження про хижаків, апосематизм: багато червоних метеликів отруйні або мають неприємний смак для хижаків. Яскраво-червоний колір – це сигнальне попередження про потенційну небезпеку. Хижак, який спробував такого метелика, запам'ятає цей досвід і більше не нападе на подібних. Маскування. У деяких випадках червоний колір допомагає метеликам маскуватися серед осіннього листя або яскравих квітів. Залучення партнерів. У деяких видів червоний колір відіграє важливу роль у шлюбній поведінці, допомагаючи самцям залучати самок. Ключова ідея – червоний – це не просто красива прикраса, а потужний еволюційний інструмент, який допомагає метеликам виживати та розмножуватися. Зустріч з рудими красунями, погляд на яскравіших видів. Тепер перейдемо до конкретних видів. Я спробую представити їх не просто як перелік фактів, а як живих істот, кожна з яких має свою унікальну історію та особливості. Червоний адмірал – символ змін і адаптації. Червоний адмірал – один з найвідоміших і поширених рудих метеликів. Його можна зустріти в Європі, Азії, Північній Африці та Північній Америці. Мене завжди захоплювала його здатність пристосовуватися до різних умов середовища. Його часто використовують як індикатор зміни навколишнього середовища, підкреслюючи його важливість для науки та екологічного моніторингу. Мене дивує, як цей вид використовує кропиву як джерело їжі для своїх личинок. Це яскравий приклад того, як метелики тісно пов'язані з певними рослинами та як зміни в навколишньому середовищі можуть вплинути на їх існування.
Багряна троянда, отрута і краса з Індії. Родом з Індії та Шрі-Ланки, багряна троянда є втіленням екзотичної краси та смертельної небезпеки. Її чорні крила, прикрашені червоно-білими мітками, виглядають просто заворожуюче. Але за цією красою криється отрута, що робить її неїстівною для багатьох хижаків. Я завжди дивуюся, як еволюція може створити такі контрастні поєднання, смертельна небезпека та неймовірна краса. Цей погляд нагадує нам, що в природі немає нічого постійного і що навіть найкрасивіші створіння можуть бути небезпечними. Red Lacewings – мереживний візерунок і тропічний ліс. Червоні мереживниці – справжня перлина тропічних лісів Південно-Східної Азії. Їхні яскраві червоно-помаранчеві крила з чорно-білими краями та мереживним візерунком на нижній стороні крил просто заворожують. Уявляю, як ці метелики пурхають серед густої зелені, створюючи справжній калейдоскоп фарб. Я думаю, що вони є символом тропічного достатку та краси. Атала – повстання з попелу. Історія метелика Атала, який походить із Флориди та Карибського басейну, є надихаючим прикладом того, як можна врятувати вид від вимирання. Колись його вважали вимерлим, але його відродили завдяки зусиллям зі збереження метеликів і висадці рослин конті, його господарів личинок. Цей випадок показує, що навіть коли все здається втраченим, надія все ще є, людські зусилля можуть принести дивовижні результати та врятувати вид від вимирання. Метелик листоноша, мюллерівська міміка та попереджувальні сигнали. Поштовий метелик, який походить із Центральної та Південної Америки, використовує яскраві кольори як попереджувальний сигнал для хижаків і відіграє певну роль у мімікрії Мюллера. Це явище, коли кілька неприємних видів схожі один на одного, дозволяє їм посилити попереджувальний сигнал і відлякувати хижаків. Я думаю, що це цікавий приклад того, як види можуть працювати разом, щоб покращити свою безпеку. Фіолетові переливи, маскування та імітація. Метелик, якого часто називають фіолетовим райдужним, незважаючи на червонуваті плями на задніх крилах, є ще одним прикладом того, як червоний колір можна використовувати для маскування та імітації. Зустрічається в основному на сході Сполучених Штатів, він віддає перевагу лісистим районам і часто гріється на сонці. Я думаю, що цей вид є яскравим прикладом того, як метелики можуть використовувати різні стратегії, щоб вижити в мінливому світі. Європейський червонорябий вид, рання поява та захист від хижаків.
Європейський червонорябий вид – ще один приклад того, як червоний колір можна використовувати для захисту від хижаків. Заявившись ранньою весною, цей вид живиться нектаром і відкладає яйця на рослинах кропиви. Яскравий колір допомагає відлякувати хижаків. Мені завжди цікаво спостерігати, як різні види пристосовуються до свого середовища. The Painted Lady, Veiled Traveler. The Painted Lady – ще одна мандрівниця з оранжево-червоними передніми крилами та чорно-білими плямами. Його можна зустріти на всіх континентах, крім Австралії та Антарктиди. Я уявляю, як цей метелик мандрує світом, приносячи з собою красу та надію. Поради щодо спостереження за червоними метеликами. Якщо ви хочете побачити цих дивовижних істот на власні очі, ось кілька порад. Відвідайте квітучі сади та луки, червоні метелики люблять нектар квітів, тому їх можна зустріти в місцях, багатих квітами. Шукайте їх на сонечку, багато видів люблять ніжитися на сонці, тому їх можна побачити на скелях, деревах або інших відкритих місцях. Будьте терплячі, спостереження за метеликами вимагає терпіння та уваги. Не поспішайте і насолоджуйтесь моментом. Рослини-господарі, якщо ви хочете залучити в свій сад червоних метеликів, посадіть рослини, якими харчуються їх личинки. Висновок: краса і крихкість природи. Руді метелики – це не просто красиві створіння, а й важливі члени екосистеми. Вони запилюють рослини, служать їжею для інших тварин, є індикаторами стану навколишнього середовища. Треба берегти природу і берегти її від знищення. Зрештою, краса та крихкість світу природи робить наше життя прекрасним. Ключове повідомлення – збереження рудих метеликів – це не лише питання захисту прекрасних створінь, а й питання збереження всієї екосистеми.